Є роки, які змінюють абсолютно все. От тисяча шістсот сорок восьмий – це якраз такий рік. Рік, коли особиста образа одного єдиного козацького сотника переросла у справжню визвольну війну. Війну, що сколихнула всю Східну Європу і, по суті, стала початком народження нової держави. Ці слова з роману Павла Загребельного, мені здається, чудово задають тон, адже вони показують, що повстання Хмельницького – це не просто якийсь там бунт. Ні, це сприймалося як щось міфічне, доленосне, момент, коли розрізнені люди раптом усвідомили себе єдиним цілим, народом. Перш ніж усе вибухнуло, було ціле десятиліття, яке історики називають «золотим спокоєм». Але знаєте, як це буває? Це було затишшя перед бурею. Під поверхнею цього офіційного миру накопичувалася така шалена напруга, що вибух був лише питанням часу. Так що ж ховалося за цим красивим фасадом золотого спокою? Ну, з одного боку, так, офіційно був мир, а з іншого, політика тиску і утисків тільки посилювалася. Ординація тисяча шістсот тридцять восьмого року, наприклад, це був закон, що фактично зводив на нівець козацьку автономію. І хоч козаки ще мали якусь надію на короля Владислава четвертого, який начебто обіцяв їм відновити права, ці обіцянки так і залишилися обіцянками. Тож невдоволення лише зростало. Історія іноді робить дивовижні повороти. І от Велика національна революція почалася не з політичного маніфесту, а з особистого конфлікту. Зіткнення через маєток і честь однієї людини. Саме ця особиста образа і стала тією іскрою, що запалила величезне полум'я. І ось ця людина – Богдан Хмельницький. На той момент він був чигиринським сотником, представником козацької еліти. Хто б міг подумати, що саме він незабаром стане лідером найбільшого повстання в історії Речі Посполитої. Просто погляньте на цей список. Хмельницький – це ж не якийсь там простий бунтівник. Він мав блискучу освіту, вільно говорив кількома мовами, був досвідченим воїном і, що важливо, дипломатом, який особисто вів переговори з королем. Його єзуїтська освіта дала йому глибоке розуміння психології, вміння переконувати і вести за собою людей. І ці якості, як виявилося, стали вирішальними.
І ось вона, та сама остання крапля. Чигиринський підстароста Даніель Чаплинський нападає на хутір Хмельницького Суботів. Хмельницький намагається знайти справедливість у суді марно. Натомість його самого звинувачують у підготовці повстання, і єдиним виходом для нього стає втеча.
І от тут починається його неймовірна трансформація.
З ображеного шляхтича, який фактично є втікачем, Хмельницький за лічені тижні перетворюється на лідера величезної армії, що зростає просто на очах.
Запорожжя – це була точка неповернення. На початку січня тисяча шістсот сорок восьмого він з невеличким загоном прибуває на Січ. Чутка про це розлітається миттєво. І особиста образа Хмельницького стає спільною справою для всього козацтва.
Хмельницький діяв просто блискавично і, головне, стратегічно. Це не був хаотичний бунт, у нього був чіткий план. Крок перший – захопити Січ. Зроблено. Крок другий – об'єднати козаків і стати гетьманом. Зроблено. Крок третій, і це, можливо, найважливіше – укласти союз із кримськими татарами. Це дало йому перевагу, якої так бракувало всім попереднім повстанням. І крок четвертий – звернутися до всього народу із закликом долучатися до боротьби.
І тут важливо розуміти: обрання гетьманом – це вже не просто військове звання. Цей титул після тисяча шістсот сорок восьмого року почав означати щось набагато більше – главу нової держави, що якраз народжувалася у вогні війни.
А ось і той самий ключовий елемент успіху. Союз із кримським ханом Іслам-Гіреєм третім був просто геніальним ходом. Татарська кіннота, а це п'ять-шість тисяч досвідчених воїнів, дала козацькій піхоті мобільність і ударну силу. Саме це дозволило їм ефективно битися з професійною польською армією. Хоча треба сказати, що цей альянс, хоч і був вирішальним у сорок восьмому, в майбутньому виявиться дуже непростим і не раз змінить розклад сил у регіоні.
Отже, всі фігури розставлені, повстання перетворюється на повномасштабну війну. І тисяча шістсот сорок восьмий рік стає роком просто блискавичних, нищівних перемог, які буквально шокували Річ Посполиту.
Тільки погляньте на цю хронологію. Події розвивалися з шаленою швидкістю. У травні відразу дві ключові перемоги під Жовтими Водами і Корсуном. Там польську армію було практично знищено, а вже у вересні під Пилявцями козаки розгромили величезне шляхетське ополчення. Шлях на захід був відкритий. Це був справжній військовий бліцкриг.
Битва під Жовтими Водами стала тим першим доказом, що це не черговий заколот. Тут козацько-татарське військо вперше показало свою тактичну перевагу і розбило авангард коронної армії. Всі зрозуміли, це серйозно.
А ця цитата литовського канцлера, як на мене, блискуче передає той шок, який охопив верхівку Речі Посполитої. Після перших поразок та ще й раптової смерті короля Владислава четвертого серед польської еліти почалася справжня паніка.
І знаєте, що лякало їх найбільше? Ось ця цифра. Армія Хмельницького росла як снігова куля. Якщо на початку повстанців було кілька тисяч, то до битви під Пилявцями, коли до козаків масово приєдналися селяни і міщани, їх було вже близько ста тисяч. Це була вже не просто війна козаків, це була війна всього народу.
Кульмінацією цього тріумфального тисяча шістсот сорокового року став в'їзд Хмельницького до давньої столиці Києва. І це був не просто військовий парад, це був потужний символічний акт, який знаменував народження абсолютно нової політичної реальності.
Але перед тим, як увійти до Києва, Хмельницький зупиняє свій похід біля Замостя. І виникає логічне питання, а чому не пішов на Варшаву? Причини насправді були суто прагматичними. Армія була виснажена, не вистачало ресурсів, а в таборі ще й лютувала чума, від якої, до речі, помер один із найталановитіших полковників Максим Кривоніс. Ну і до того ж поляки обрали нового короля, який запропонував переговори.
І ось він, цей момент тріумфу. На початку січня тисяча шістсот сорок дев'ятого року Богдана Хмельницького урочисто зустрічають у Києві. Його вітають як рятівника, як визволителя, називають новим Мойсеєм. І в цей момент він уже не просто гетьман повсталих козаків, він правитель, який контролює величезну територію і диктує свої умови.
шістнадцятий сорок восьмий рік закінчився просто неймовірним успіхом. Хмельницький довів, що може перемагати одну з найсильніших армій Європи. Але найскладніше було ще попереду. Адже, як то кажуть, виграти війну – це одне, а от збудувати і утримати державу – це завдання набагато складніше. І саме це питання визначить усю подальшу історію України.